Австрія справедливо вважається батьківщиною Вольфганга Амадея Моцарта, одного з найвидатніших композиторів усіх часів. Він народився двадцять сьомого січня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року в Зальцбурзі, який на той час був незалежним архієпископством, але зараз входить до складу Австрії. Моцарт уже в дитинстві проявив винятковий музичний талант. У три роки почав грати на клавесині, у п'ять написав перші музичні твори, а в шість виступав перед європейськими монархами. Зальцбург сьогодні пишається своїм видатним уродженцем. У місті збережено будинок, де народився Моцарт, і його родинний дім зараз це музеї, присвячені життю та творчості композитора. Крім того, в Зальцбурзі щорічно проводиться знаменитий музичний фестиваль на честь Моцарта, який приваблює меломанів з усього світу. Також ім'я Моцарта пов'язане з Віднем, де він прожив останні роки свого життя та написав багато своїх шедеврів. Австрійці дуже шанують композитора, і його образ можна побачити на сувенірах, шоколадних цукерках Моцарт Кугель та навіть на австрійських монетах.